Сьогодні у випуску. Добровольчий батальйон з Кропивницького їде допомагати херсонцям. З собою беруть їжу, воду, ліки, човни для порятунку людей та тварин. Замість зернових посадив кавуни та дині фермер з Кропивницького району. Так, каже, вирішив, бо частина Херсонщини, де вирощували баштанні, окупована російськими військовими. Двоє кропивничан з синдромом Дауна представлять Україну на Всесвітніх іграх Спеціальної Олімпіади у Берліні.
Добровольчий батальйон з Кропивницького їде допомагати жителям Херсонщини, підтопленої через підрив російською армією Каховської гідроелектростанції. Це працівники підприємств, студенти, колишні поліцейські, які нині на пенсії. Батальйон створили торік у липні для охорони громадського порядку та виявлення диверсійних груп, розповів заступник командира батальйону Владислав Гречка. Відтоді, каже, тренувалися рятувати людей під час надзвичайних ситуацій.
В тому числі і порятунок людей під час повені, тому люди навчені, люди підготовлені, і я вважаю, що ми своїми силами зможемо надати посильну допомогу Херсонщині.
Усього, говорить, у батальйоні сто сорок людей. На Херсонщину будуть їздити групами.
Було прийнято рішення вирушити на Херсонщину задля порятунку наших громадян. В першу групу входить вісім осіб.
Показує, з собою беруть моторний човен, що вивозити людей і тварин з підтоплених територій. Оголошення про збір допомоги для жителів Херсонщини розмістили у соціальних мережах.
Я знайшов човен у своїх знайомих в Новгородці, поїхав його придбав. Це сума геть невелика для того, щоб спасти людей від повені, тому що в них дуже велике горе.
Двоє добровольців зможуть врятувати на цьому човні трьох людей, говорить заступник командира батальйону. З собою беруть ще надувний човен.
Розрахований на п'ятсот кілограм і, в принципі, також він може вивезти п'ятирьох осіб.
Для жителів Херсонщини зібрали їжу, питну воду, ліки, засоби гігієни.
Основну частину, яку передали нам волонтери з Івано-Франковщини, Янголи миру та добра.
За словами Владислава Гречки, на Херсонщині перша група буде тиждень, потім їх змінять інші бійці. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ми привезли сьогодні більше ста літрів питної очищеної води, сто п'ятдесят кілограмів корму і для котиків, і для собачок, для великих і маленьких. Все це їде на Херсонщину, на допомогу нашим людям. Я вважаю, що це наша місія. Хто як не ми, як українці, будемо допомагати один одному.
У Кропивницькому зібрали допомогу для людей і тварин підтопленої Херсонщини через підрив російською армією Каховської гідроелектростанції шостого червня. Оголошення розмістили у соціальних мережах, звернулись до знайомих, друзів, говорить голова Кропивницької райради Андрій Лейбенко.
Тварини – це ті, хто залежний від людей, тому е, е, вони не зможуть себе нагодувати, а якщо ми бачимо така стихія, в них взагалі немає де знайти ту їжу. Тому ми повинні допомогти.
Я побачила ці моторошні кадри, де це бідні ці тварини там, і як не, ну, хто як не ми допоможемо, тому що ми, ми розуміємо, що зараз, крім нас, саме українців, ніхто нам допомагати не буде. Ось, тому чим змогла, тим допомогла.
За добу зібрали майже тонну харчів для тварин, розповідає співзасновник фонду «Збережемо українців» Артем Андрієв. Каже, фонд з початку вторгнення Росії допомагає переселенцям, жителям деокупованих територій, військовим.
Це дуже велика катастрофа, і ми не можемо стояти осторонь, відсиджуватися, тому ми зібрали для них допомогу. Це корм сухий, консерви, паштети та вода. Також ми з собою візьмемо п'ятдесят харчових наборів, загальна вага одного набору біля десяти кілограмів. В Миколаєві жителі міста Кропивницького, які там тимчасово проживають, нас зустрінуть і довантажать наш бус в районі трьохсот кілограм.
За підрахунками Андрія Лейбенка, кропивничани зібрали півтори тонни допомоги. Її ввечері привезли в Херсон у притулок для котів і собак. За інформацією, яку надав Андрій Лейбенко, тут постійно живуть шістсот тварин і ще тридцять лишили на перетримку господарі, які рятувалися від підтоплення. Сьогодні четверта доба після підриву російськими військовими Каховської гідроелектростанції. На цьому відео ви бачите, як рятувальники та поліція допомагають людям і тваринам. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У цьому цеху у місті Світловодськ шиють одяг для військових. Виробництво відкрило релоковане з Херсонщини підприємство. Тут працевлаштували тридцять людей, каже керівник філії Олег Зябрєв.
Шили футболки поло, зараз ми шиємо брюки К Л П. Це дуже потрібна річ для наших хлопців, ми їх одягаємо. Футболки ми робили біля трьохсот за зміну.
Працює тут з моменту відкриття швейного виробництва з березня світловодчанка Ольга Макеєва. Освіти швачки, каже, немає.
Я з формою, ну, з шістнадцятого року, бо син в мене підписав контракт шістнадцятого року, то я знаю деякі нюансики, е, яка форма була на початку. Це було не, не схожа форма, яка зараз, і зручна, і легка.
Світлана Коваленко – переселенка з міста Оріхів Запорізької області. У Світловодську живе з грудня.
Я працювала раніше конструктором на підприємстві в нашому місті Оріхові, але швейна фабрика теж перестала працювати, так як обстріли.
Після згадки про дім у жінки з'являються сльози.
Після тих обстрілів, під якими ми були, я кожен день благодарна Всесвіту за те, що за цю тишу. І я дуже благодарна за те, що в нас є робота, Є за що жити, не тільки на державну допомогу дві тисячі.
Швейне виробництво у Світловодську – четверта філія підприємства з Херсонщини після переїзду звідти, розповіла заступниця директора Наталія Береза.
Із початком повномасштабної війни ми не змогли працювати далі в Херсоні і на Херсонщині. Після вже деокупації Херсона з'явилася така можливість частково привезти сюди обладнання. Шиємо різний одяг для силових структур, формений одяг, починаючи з трикотажу, з нижньої білизни, закінчуючи верхнім одягом. Шиємо костюми і для поліцейських, Нацгвардія, Міноборони, З С У, Д С Н С. Кожного тижня ми направляємо дану продукцію в ті місця, де вони дуже потрібні. Кожного тижня. У нас нема складів готової продукції, тому що кожний виріб, да, кожна одиниця, вона ну, вкрай сьогодні необхідна в тих, тих місцях, де нас наші захисники.
До повномасштабної війни підприємство мало на Херсонщині шість фабрик, розповідає директор Ярослав Скрипник.
П'ять з них знаходилося в Херсонській області, це місто Херсон, Гола Пристань, Олешки, Нова Каховка та Генічеськ. І одна наша філія знаходилася і знаходиться в Миколаївській області, в місті Снігурівка. Штат працівників у нас до війни складав чотириста п'ятдесят працівників. На сьогоднішній день у нас немає доступу до чотирьох наших підприємств. Вони знаходяться в таких містах, як Генічеськ, Нова Каховка, Олешки та Гола Пристань. Останній раз я мав зв'язок або ж з керівниками філій, або з працівниками, які там знаходились, ну, напевно, півроку назад.
Каже, після деокупації відновили роботу двох філій.
На сьогоднішній день ми маємо доступ до Херсону і до міста Снігурівка в Миколаївській області. Коли ми вирішили відкриватися от на Черкащині, в Кіровоградщині там і так далі, да, то ну, ми розуміли, що у нас немає якби других варіантів, хоч ми і залишилися без нічого. На сьогоднішній день у нас в компанії з нуля відтворено триста двадцять робочих місць. Це потрібно як і для країни в виді, в вигляді податків, як для людей в вигляді роботи і заробітної платні, так і для Збройних сил України в вигляді продукції.
Окрім швейного підприємства з Херсонщини, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Світловодськ евакуювались два з Харківщини, розповідає голова громади Андрій Маліцький.
Одне з них займається металообробкою, там працює близько десяти людей. Є підприємство, яке займається виготовленням обладнання для бджолярництва. В принципі, дають робочі місця для наших мешканців. Це, відповідно, оплачується заробітною платою, а податки в основному, ну, за місцем реєстрації.
Каже, роботу на цих підприємствах знайшли майже сотня жителів Світловодська. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Частина Херсонської області окупована рашистами. Тимчасово окупована рашистами. Ми сподіваємось однозначно на перемогу України. Ну і ми вирішили зайнятися бахчевими культурами для того, щоб кожному українці на столі, як завжди, влітку був кавун.
Торік на цьому полі площею двадцять п'ять гектарів ріс соняшник. Цьогоріч фермер з Кропивницького району Геннадій Тактаров посадив дині та кавуни.
Саме великі складнощі – це досвід. Досвід вирощування. Якщо досвід зернових в нашому регіоні є у людей, ну, фермерів місцевих, то досвід в бахчевих культурах будемо здобувати в процесі.
На баштані зав'язалися перші плоди кавунів та динь. Каже, поки не розуміє, який врожай збере. Є попередні домовленості з представниками торговельних мереж Кропивницького щодо продажу вирощеного.
Виростити в Кропивницькому і продати в Кропивницькому, ну, набагато, набагато краще, ніж кудись везти чи щось очікувати.
Розповідає, разом з двома працівниками облаштували полив баштану. Державними програмами підтримки аграріїв не користувався. Фермери, які обробляють від одного до ста двадцяти гектарів землі, можуть отримати допомогу від держави, пояснює керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
У минулому році була державна підтримка три тисячі сто гривень за один гектар ріллі, безповоротня дотація. І маємо таке сподівання, що така підтримка буде і в майбутньому.
Каже, цьогоріч господарства області вирощують баштанні культури на площі три тисячі гектарів. Це на триста гектарів більше, ніж торік. Пояснює, на рівні обласної влади не мають впливу на реалізацію вирощених на Кіровоградщині баштанних культур у місцевих торговельних мережах.
Складна дуже тема, тому що важливо не одночасно продати весь обсяг з поля, а важливо забезпечити постачання виробнику. А для того, щоб забезпечити планомірне постачання, для цього треба мати якісь можливості для зберігання. Місцеві торгівельні мережі готові заключати договори, вони це і робили в минулому році.
Збирати перший врожай кавунів і динь фермер Геннадій Тактаров планує у липні. Каже, нині домовляється про його продаж у двох торговельних мережах Кропивницького. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Раз на тиждень кропивничани Мар'яна Ахрарова та Максим Наливайко приходять на тренування з гімнастики в спортшколу. Спортсмени з синдромом Дауна представлятимуть Україну на всесвітніх літніх іграх спеціальної олімпіади.
Обоє вже мають дуже великий е, послужний список е, виступів на подібних змаганнях. Починаючи з двохтисячного року, е, ми спочатку ставали переможцями українських змагань, всеукраїнських, потім вийшли на міжнародний рівень, і на даний час вони є переможцями і європейських е, і всесвітніх ігор.
Пояснює, спеціальну олімпіаду організовують для людей з ментальними порушеннями. Ігри проводяться раз на чотири роки. Цей час використовують для вивчення нової програми.
Вони тренуються е, у мене з маленьких, е, з років дев'яти-десяти. І тренування регулярні, переривів у нас нема, зокрема на літні канікули. Коли до нових ігор виходить нова програма, вони її успішно засвоюють.
Розповідає, Мар'яна Ахрарова – неодноразова переможниця в художній гімнастиці на Всесвітніх іграх. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з Об'єднаних Арабських Еміратів привезла дві золоті медалі, в дві тисячі п'ятнадцятому – одну з Лос-Анджелесу.
Подобається ходити в спортивну школу, займатися художньою гімнастикою. Бревно і перекладина, і прыжок.
Дуже пишаюсь, тому що це велика честь бути у спеціальній олімпіаді і бути учасником цієї, будемо казати, цих ігор. Ну, хочемо нагород, хочемо медалей, хочемо перемоги. Хочу, щоб вона була найкраща.
Максим Наливайко – бронзовий призер Всесвітніх літніх ігор спеціальних олімпіад у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Усі чотири роки готувався, розповідає спортсмен.
Я люблю заниматься спортом собой. И дома, и, и утром, и вечером.
Зараз йому тридцять чотири роки. Займається спортом він вже давно, з десяти років. Дуже любить займатися спортом, постійно ходить на заняття.
Всесвітні літні ігри спеціальної олімпіади відбудуться з дванадцятого по двадцять п'яте червня в Берліні.
Ви дуже гарно тренувались і готові виступати на змаганнях. І ми розраховуємо на гарні нагороди.
Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.